Понад сто людей залишаються у лікарні, серед них тринадцять у важкому стані. Дніпро продовжує оговтуватися від масованого удару. Медики рятують життя поранених, а комунальники ліквідовують наслідки. Я нагадаю, двадцять четвертого червня Росія завдала балістичних ударів по Дніпру та місту Самар. Загинуло двадцять дві людини, триста були поранені.
двадцять четверте червня стало для Дніпропетровщини найстрашнішим днем за час війни. Область опинилася під масованою атакою балістики.
Вторим вибухом розбило все. Второй маленький був, а то третій оце потужний був, розбило все.
Під прицілом ворога були об'єкти промисловості та найбільшої шкоди зазнали житлові квартали. двадцять дві людини загинули, понад триста поранені.
Стеклами руку порізала онуку, а у дочки вона бігла і, як видно, волною вона впала і летіло все. Її сусід успів витягти, тому що двері все посеред там, от, посередині секції.
Багато різних ран, всі не, не, ну, не глибокі нібито, але кров йшла, тому треба було щось з цим робити. По спині, я не знаю, ви бачили чи ні. Я, я ще сам не бачив, чесно. Мені якось фотографували, показували, ну, що там щось не дуже приємне.
У момент терористичної атаки Валентин із сином був удома, тепер усе його тіло в порізах від скла з розбитих вікон.
Чітко не пам'ятаю, тому що все змішалося в голові. Отак я встав, дитину взяв на руки, відніс. Е, ну, ще все розбито, ну, немає, немає квартири.
Вибухова хвиля зачепила майже сорок навчальних закладів, серед них і дитячі садочки, де на той час була малеча.
Ми встигли дітей спустити в укриття. Як почалась тільки сирена, зразу спустили дітей в укриття. Хтось був на вулиці, хтось готувався до заняття. Ну і швиденько все спустили і вже вибухи зустрічали в укритті.
Майже всі приміщення пошкоджені, майже всі.
Так.
Лишилося кілька, припустимо, мій кабінет, він виходить на іншу сторону, і там вікна маленькі. Всі оці вікна в ряд, які великі, з цього боку вилетіли, з ті, праворуч і ліворуч, вони просто, ну, нахилилися, але теж всі розбилися, всі пошкоджені, жодного уцілілого окна немає.
На лікарняних ліжках досі залишається понад сотня потерпілих, з них тринадцять пацієнтів у тяжкому стані, серед поранених семеро дітей.
Вибухові травми кінцівок, це проникаючі травми черевної порожнини, грудної клітини, багато судинних пацієнтів з пошкодженням магістральних судин, багато судинних хірургів працювало, оперувало.
Загалом основна травма – то акубаротравма, поранення м'яких тканин і однієї з дитини перелом кісток є. Наразі стан всіх стабільний, загрози життю ніякої немає. І загальні прогнози для повного одужання без <clears throat> якоїсь інвалідизації або порушень функції дуже гарні.
Вже третю добу у місті усувають наслідки удару. Через масований ракетний обстріл Російської Федерації понівечено майже півсотні багатоквартирних будинків. В оселях вилетіли вікна та й двері, а стіни у тріщинах пошкоджені близько десяти покрівель та понад вісімсот вікон.
Осталася це сама железна дверь одна.
А так все поломано.
Все. І окна, ну все. І між ті двері в комнату, як ходить, все.
Людей закликають звертатися до районних адміністрацій із заявами про відшкодування збитків. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.